Всім привіт! Мене нещодавно просили мої підписники, та навіть і не тільки підписники, а просто глядачі мого каналу. І не те, що просили, а просто висловлювали побажання, щоб я докладніше зняв відео про еводію. Я не знаю, чим еводія так... Ух ти, а ну киш отсюда. Киш! Сторожова нутрія. Я не знаю, чим еводія так всім запала до серця, але я вважаю, що еводія – це не панацея. Треба вирощувати більше наших диких природних медоносів, такі як клени, липи. Але ж прохання було про еводію, і я зараз, якщо проб'юся через сторожових нутрій, зніму еводію, почну знімати серію про еводію. Еводія в мене витримала всі морози просто героїчно. Я думав, що сьогодні не вийде мене знімати фільм, тому що знову піде дощ, але погода дала невелику перерву між дощами. Навіть трохи пробує пробиватися сонечко через щільні хмари. І поки в мене є трохи часу, я зніму більш докладну серію про еводію, як висловлювали побажання мої глядачі мого каналу. Починаю я із моєї самої старої, самої шикарної, самої високої еводії. Останній раз я її знімав, вона була трохи нижче мене. Зараз вона вже вище мене сантиметрів на 20. Мало того, що вона швидко росте, вона зовсім-зовсім не пошкодилась морозами, ну взагалі ніяк. Вона ще дала багато бічних паганів. Ось тут пасинків просто цілий ліс, які, я сподіваюся, в наступному році прищепити до своїх бархатів амурських. Як я вже багато разів розповідав, що бархат амурський і еводія – це родичі такі близькі, що їх на око навіть практично неможливо відрізнити одне від одного. Цій еводії вже 3 роки, скоріше, правильніше сказати, 3 сезони, і я маю дуже, дуже велику надію отримати від неї в наступному сезоні квіти і, якщо пощастить, перший врожай насіння. Ось такі в мене сподівання на рахунок цієї еводії. А я зараз покажу вам іще декілька рослин еводії, які ростуть тільки один сезон, але вони ростуть один сезон в різних умовах, хоч і в одній широті. Поїхали, починаємо із мого балкону. А ось так у мене виглядає еводія в захищеному ґрунті. Закритий, захищений ґрунт.
Ось такі ємності і приблизно до 40 см рослини. Вони, звичайно, будуть вегетувати у мене трохи довше, аніж в відкритому ґрунті. Ну, але ж вони і самі по собі менші. Закритий ґрунт є закритий ґрунт. Зате зберігаються вони із 100% вирогідністю. Інший різновид страдальців, які теж були посіяні в цьому році, і вони мають теж такий же самий вік, але їхнє життя кардинально відрізняється від тієї еводії, яка росте в мене на лоджії. Це еводія, яку я посіяв під зиму. Посіяв під зиму просто в горщик. І нічого з нею не робив от від слова взагалі. Ця еводія має той же самий вік, який вік має і еводія у мене на лоджії. Можна порівняти стан рослин в горщику, в який була посіяна еводія під зиму. І така ж сама еводія, яка точно так же була посіяна під зиму, тільки в відкритий ґрунт. Ось еводія, добрався я до неї. Оця еводія, яка була посіяна у відкритий ґрунт, точно так же, в той же самий час, те саме насіння, як коли була посіяна еводія, яку я щойно показував. Вона набагато більша. Навіть я б сказав, вона така ж сама, як у мене на балконі еводія, і ця рослина вже має всі шанси перезимувати і вижити в дикій природі. Йдемо далі. Ну і самі основні, саме велика кількість еводії, яку я вирощував, це просто розсадним шляхом. Це розсада еводії, яка сіялася на кінці, на початку лютого і потім пересаджувалася на вгород. Тут у мене безліч різних способів посадки. Ось це ось спосіб посадки у великій ємності. Прошу зауважити, що навіть павловня ось уже почерніли листя, а еводія, вона чомусь вважається більш теплолюбніша і вона вся зелена.
Так, але так, далі йдемо далі. Тут у мене це не еводія, це бархат амурський, який я планую використовувати як підщепу. Він дуже схожий із еводією, і розвиток у нього практично такий самий. Я зараз покажу еводію, яка пересаджена розсадою в відкритий ґрунт. Ну, на око просто неможливо відрізнити. І ось я доходжу до еводії, яка посаджена у мішки. Я і в зв'язку з дуже мокрим сезоном цьогоріч перестав боротися із бур'янами наприкінці липня, на початку серпня, просто відчуваючи, що бур'ян вже досягає свого максимального розміру і моя боротьба з ним ні до чого гарного не приведе. Тому трохи еводія в бур'янах, але свій розвиток вона не зупиняла ні на мить. Оце вже еводія трохи пожовкла. І ось тут трохи-трохи її прихопив приморозок. Але це та еводія, яка вища. Еводія, яка знаходиться і росте просто у бур'яні, взагалі не відчула на собі ніякого прояву морозу. Ось бур'ян. І просто в бур'яні, у відкритому ґрунту, тут уже нема ні горщика, нічого. Відкритий ґрунт, ось еводія росте прямо із землі, без пакетів, без відер, із відкритого ґрунту. І еводія продовжує свій розвиток, свій ріст. Якщо тільки пригріє сонце і температура піде вгору, то еводія почне де подальші приготування до зими. А ось як тільки еводія в пакеті, так зразу видно, що верхушечка ледь-ледь приморожена. І так, це видно на всіх грядках. Тільки еводія трохи нижче, вона просто красунька. Трохи-трохи вище, і вона висунула голову із-під бур'янів і вже її прихопив приморозок. Ну і еводія, яку я сіяв під парничком. Це еводія, яку я сіяв у відкритий ґрунт, але в парничок. Вона теж має непоганий розвиток, хоча вона фактично своїми розмірами не відрізняється від тієї еводії, яка у мене на закритому балконі. Теж стовбур став темний, і якщо її взяти отак разом із ємністю, перенести в погріб і висадити наступною весною у відкритий ґрунт, це вже буде дерево, яке буде повністю готове до зимівлі і через літо не буде відрізнятися від тієї еводії, яку я показував на самому початку відео. І найбільше, і найкраще розвинута моя еводія. Так, це павловня. Да, до речі, ось павловня, яка росте в бур'янах. Павловня, яка росте в бур'янах. У мене павловня, яка на відкритому, на просапованому городі росте, вона вже вся чорного кольору і ніяких ознак життя до весни немає і не матиме. Ось <laughs> еводія, павловня, яка росте в бур'янах, вона теж зовсім не зачеплена морозами. Так що бур'яни це теж не суцільне зло. Бур'яни при деяких обставинах можуть стати порятунком. Треба на це обов'язково зважати. Так, і найрозвинутіша еводія. Вирощувати, як я тепер буду, напевне, завжди її, це дерево. І це буде пріоритетний спосіб вирощування. Ось ця еводія. Вона має вік такий точно, який я показував рослин у мене на закритому балконі. Такий точно вік, який я щойно показував рослини, такий точно вік, який я показував рослини, що я висівав у відкритий ґрунт. Це того ж самого віку рослина. Тільки подивіться на її розмір. Вона сягає 1,5 метру. І що тут з нею сталося? Чому вона так піднялася? По-перше, я її висаджував розсадою. І тепер весь цикл вирощування цієї рослини. Я її посіяв розсадою в кінці лютого. Всередині травня я її пересадив у мішок.
І більше я їй уваги ніякої не приділяв. Тільки одна маленька поправка. Коли я давав калійно-фосфорні добрива для розвитку батату, я сюди сипнув пів чайної ложки калійно-фосфорного добрива. Вся різниця в підживленні калійно-фосфорним добривом. І це було на початку серпня. І ось початок вересня, яка разюча різниця. Вона на початку серпня була приблизно ось такого розміру. Ось такого розміру. Ось. Теж непогане дерево, воно має всі шанси на життя. Це теж дуже непоганий результат. Хороший, гарний, гарний стовбур, гарне коріння, гарно розвинута рослина, якій від народження 4 місяці. Але ж ця рослина та ж сама, із тих самих умов, із того самого насіння, із тієї самої широти розвитку. Але різниця разюча. Тому я роблю висновки із всього цього, що я побачив сам, який шлях я пройшов, що я вам показав. Це те, що найкраще вирощувати, сіяти еводію в кінці, всередині, можна на початку, всередині або в кінці лютого на розсаду, потім всередині травня вирощувати розсаду до середини травня в закритому ґрунті, в середині травня висаджувати в великі горщики або просто в пакети. Вона так краще розвивається, напевно, тому що ґрунт просто краще прогрівається. І не чіпати її до початку приготування в зиму. На початку серпня на кожен пакет пів чайної ложки калійно-фосфорного добрива. Все. І в зиму у вас іде ось така півтораметрова красуня. Ось такі висновки із практики. Ось такі результати вирощування декілька сотень рослин еводії. Я буду дуже радий, якщо комусь це відео буде корисне. Дякую всім за увагу та терпіння.